Кабінет міністрів запустив автоматизований друк повісток. дев'ятсот тисяч листів щастя знайдуть своїх власників до кінця цього року. І якщо військовозобов'язаний не відгукнеться, доведеться сплачувати штраф. І сьогодні у ролику ми розберемо, як не втратити всі гроші на штрафах від Т Ц К. Перший спосіб. Якщо ви отримали повістку, з'явитися у Т Ц К. <laughs> Що, хейтери, не очікували таку відповідь? Ну ось, якщо ви вже готові були писати негативний коментар, замість цього можете поставити лайк і закрити цей ролик, оскільки далі ми будемо говорити корисну інформацію для тих, хто по тим чи іншим причинам не може обрати перший варіант. Проблема цілком реальна, оскільки тепер для того, щоб отримати повістку і вона була належно врученою, немає необхідності ловити військовозобов'язаного на вулиці. Достатньо просто надіслати лист на пошту. І неважливо, якщо людина не проживає за цією адресою, не з'явиться або з'явиться і не візьме ту повістку, вона все одно буде вважатися належно врученою. І результатом буде штраф, якщо у встановлений термін не з'явитися до центру комплектування. Не було створено жодного ліміту або важелю, скільки повісток може отримати людина. І якщо раніше ліміт стримувався як мінімум тим, що кожен раз треба було знаходити цю людину на вулиці і видавати їй повістку під підпис, і відповідно, якщо людина не з'являється на вулиці, або як мінімум не кожен день її ловлять, відповідно, і кожен день неможливо було видати ту повістку. Але тепер, оскільки просто необхідно відправити лист на пошту, а листів можна друкувати скільки завгодно, оскільки ну, кожен лист, він, в принципі, окупає себе як мінімум в сімнадцять тисяч разів, то тепер кожну нову повістку можна надсилати після того, як людина не з'явилася по попередній повістці. І, відповідно, кількість їх не обмежена. Про які ж суми штрафів йде мова? Якщо не з'явитися по повістці, за рішенням керівника Т Ц К буде винесено адмінпротокол, у якому сума буде складати від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень штрафу. Якщо ж протягом п'ятнадцяти днів не буде оплачене таке грошове стягнення, воно буде передане на виконання державному виконавцю, який подвоїть суму штрафу. Беремо максимум з двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень буде п'ятдесят одна тисяча гривень і додасть ще й десять відсотків своєї комісії, тобто п'ять тисяч сто гривень до п'ятдесяти однієї тисячі. Після цього державний виконавець вносить порушника у єдиний реєстр боржників, після чого блокуються банківські рахунки і, відповідно, якщо є рухоме та нерухоме майно, надалі е, теж буде позбавлений, це окрема офіційна процедура, але військовозобов'язаний буде позбавлений права керування транспортними засобами. А як максимум, якщо набрати суму штрафів на двадцять мінімальних зарплат, на сьогоднішній день це сто шістдесят тисяч гривень, Може бути вже піднято питання арешту майна. Звісно, тут вже не все так однозначно і не треба лякатися, що з суми сто шістдесят тисяч гривень штрафу вам внесуть арешт на нерухомість, яка коштує десять мільйонів гривень. Так це не працює, оскільки тут вже державний виконавець не може сам собі вирішувати, що йому робити, а необхідно звертатися до суду. І тоді вже суд приймає рішення згідно співрозмірності штрафу до активу, який необхідно арештувати, ну і, звісно, надалі стягнути примусово з нашого власника. Тобто, дійсно, об'єкти нерухомості, також інші предмети користування і власності військовозобов'язаного можуть бути реалізовані через систему СЕТАМ. Що я тільки не бачив на тому СЕТАМі: і пресовий балончик, і риболовну сітку, і вішаки, і якісь стійки по сто гривень. Можете знайти все це на цій платформі і придбати з молотка у боржників. І відповідно, якщо наразі боржники у нас загалом бувають іпотечні, по іншим варіантам кредитування, а наразі чекається хвиля боржників вже до Т Ц К. Оскільки неважливо, як саме був отриманий борг, якщо він не буде сплачений, людина потрапляє в єдиний реєстр боржників. Ну і далі процедура у всіх стандартна. Ну так як же уберегти себе від втрати всього майна, якщо штрафи будуть іти ось так? По-перше, я не хочу згущати фарбу і сподіваюся, що кожен тиждень повістку надсилати не будуть. Але якщо все-таки так станеться, давайте поговоримо, як е, все-таки зберегти ваші кошти. Е, для тих, хто за кордоном, є лайфхак. На сьогоднішній день, як мінімум по відомій мені інформації, яку я отримав також від своїх клієнтів, а я нагадаю, що я є юристом з нерухомості, і тому багато моїх клієнтів наразі як в Україні, так і за кордоном знаходиться, хто займається продажем нерухомості, хто колись купляв зі мною нерухомість. Я продовжую надавати консультації з приводу, як за кордону правильно зробити довіреність, і роблю самостійно ці довіреності для продажу або дарування нерухомості в Україні. Також консультую з приводу вивезення готівкових коштів після продажу нерухомості в Україні, легалізації їх за кордоном і так далі. Контакти знаходяться в описі під цим відео. І, відповідно, якщо ви знаходитесь за кордоном, необхідно оновити дані. Якщо ви досі не оновили дані, Т Ц К буде надсилати повістку саме по останньому відомому їм місцю вашої прописки. І цілком послідовно, що штрафи будуть виписуватись, оскільки Т Ц К невідомо про ваше знаходження за кордоном. Якщо ж оновити дані і вказати про ваше місце перебування умовно в Швейцарії, то повістку в Швейцарію ще ніхто не надсилав. Якщо і будуть надсилати, вона буде коштувати набагато дорожче і йти буде набагато довше до місця призначення. Відповідно, наразі ще повістки надсилаються просто Україною для тих, хто оновив дані і вказав, що вони знаходяться в Україні, або для тих, хто не оновив дані. Тому перший спосіб – це вказати ваше місце перебування і таким чином убезпечити себе від подальших штрафів. Якщо ж ви знаходитесь в Україні і не обираєте перший спосіб, про який я сказав на початку ролику, у вас немає бронювання, то повістки рано чи пізно будуть надходити. Тепер без моральних оцінок, а суто як фахівець, магістр права, зазначу, що якщо військовозобов'язаний не обирає для себе перший варіант, який я зазначив на початку цього ролику, знаходиться в Україні і вже потрапив до реєстру боржників, то з реєстру можна вийти, оплативши штраф у повному розмірі. Після сплати стягнення будь-яке майно можна продавати та дарувати, і відповідно таким чином можна його вивести з під володіння цього військовозобов'язаного, і таким чином воно буде збережене у родині. Від збільшення кількості штрафів це не обереже, але як мінімум на сетамі квартира не з'явиться. Тим паче може бути, наприклад, багатодітна сім'я. І закон теж дозволяє конфіскацію та реалізацію такого майна у разі, якщо буде отриманий дозвіл від органів опіки та піклування. Звісно, це дуже серйозний важіль, і часто квартири, які навіть іпотечні, наприклад, квартири, які мають прописаних дітей, не реалізовуються саме через цю перепону. Але у будь-якому випадку враховуйте, що на сьогоднішній день ще не було жодних конфіскацій майна за адміністративні правопорушення, а неявка по повістці – це якраз і є адміністративним правопорушенням. Але до сьогодні не було прецедентів, коли правопорушення з таким високим штрафом може повторно траплятись протягом короткого періоду часу, і відповідно людина, яка є порушником, нічого не може виправити, особливо якщо вона знаходиться десь далеко за кордоном. Ну і третій спосіб – це, звісно, оскаржувати. Оскаржувати саме ті адміністративні протоколи, ті штрафи, які виписує Т Ц К. Тут все дуже індивідуально і, звісно, залежить від великої кількості параметрів. Мої колеги-адвокати вже активно працюють у цьому напрямку. Я особисто такими справами не займаюсь. Моя спеціалізація – це нерухомість і все, що з нею пов'язано. Тому це в жодному разі не піар-ролик юридичного захисту військовозобов'язаних. Я лише намагаюся дати вам повну картину і всі варіанти, які є, щоб зберегти свої накопичення і не втратити їх на штрафах. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо так, то буду вдячний за лайк та підтримку канала шляхом підписки, якщо вас цікавить нерухомість. І чекаю на вашу думку у коментарях. Я завжди все бачу, відповідаю.
І чекаю вас у наступному ролику. До зустрічі!